Симович, П К сорок один. Він перший П К сорок один. Ось,
Прошу, Вадим.
Шановний пане голово та члени Державної кваліфікаційної комісії. Мене звати Симович Вадим, я студент В П П К сорок один. Я б хотів вам продемонструвати мою дипломну роботу на тему розробка електронної бібліотеки «Бібліотека Д М Т Ф К». Керівник Торський Петро Орестович. Дозвольте приступити до захисту. У житті кожної людини рано чи пізно настає етап, коли потрібно поглиблювати свої знання у якійсь сфері. Це можна зробити у навчальних закладах. Для цього ми чекаємо, для цього ми часто використовуємо інформаційні джерела. Яскравим прикладом є книги та методичне забезпечення. Метою моєї дипломної роботи є розробка програми «Бібліотека Д М Т Ф К», яка повинна значно полегшити цей процес для користувача. Актуальність. Актуальність моєї програми для студента полягає в тому, що він зможе зосередитись на навчанні, а не на інструменті для цього процесу. Що я маю на увазі? Студента не буде, не буде боліти голова за те, що він забув книгу вдома. Студента не буде боліти голова за те, що йому не вистачило книги. Не буде боліти голова в його молодшого брата, який вилив, щось пролив на цю книгу. Також, актуальність для викладача полягає в тому, що викладач буде завжди впевнений, що студент має усе необхідне і він витрачатиме свій час на вивчення, а не на пошук інформації. Актуальність для працівника бібліотеки полягає в тому, що адміністрування, структурування та обслуговування бібліотеки Д М Т Ф К стане процесом легким, швидким та зручним. Також актуальність моєї програми полягає в тому, що у зв'язку з нещодавними умовами, я про те, що нам доводилось проводити навчання дистанційно, моя програма набуває неабиякої унікальності і актуальності в цей момент. Чому? Тому що студенти можуть перебувати вдома, перебувати на відстані від будь-яких навчальних джерел інформаційних і можуть використовувати мою програму, все буде зібрано в одному місці, вони зможуть з легкістю, з, лише за пару кліків отримати все необхідне, що їм потрібно для навчального процесу.
В першу чергу я поставив собі завдання зробити продукт, який полегшить той чи інший процес у житті людини. Адже розробник, що хоче, щоб його творіння залишалось актуальним на протязі довгого часу, цей розробник повинен зробити продукт, який буде вирішувати проблеми людей. Також зробить ці проблеми, е, ну, перепрошую, він е, повинен зробити так, щоб від проблем залишився лише процес, який приносить задоволення. У моїй програмі користувач зможе за пару кліків отримати потрібну інформацію, знайшовши щось нове, щось цікаве, зберегти це у списку улюблених книг, для того, щоб не загубити і могти повернутися до неї пізніше. Користувач зможе швидко ознайомитись з короткою інформацією книги, а також, натиснувши на одну кнопку на екрані, зберегти вміст е, усього джерела на комп'ютері у пі ді еф форматі і в ту ж секунду перейти до вивчення відповідного матеріалу. У моїй програмі адміністратор зможе додавати нову книгу, редагувати та видаляти уже створену. У адміністратора буде рівень доступу. Добавлення нового адміністратора буде проходити через головного адміністратора. Загальні відомості про середовище. Середовищем розробки я обрав фреймворк Qt. Qt – це потужний і гнучкий фреймворк для розробки кросплатформених програм. Що означає кросплатформені програми? Це означає те, що зараз, в даний момент, моя програма доступна на комп'ютері, але як, якщо ми розглядаємо е, цей процес в перспективі, його можна буде запустити на Android, iOS, macOS і інших операційних системах. Тобто ми зможемо захопити більшу цільову аудиторію для використання даного додатку. Ось. Так. Е- Основні поняття. Сигнали та слоти. Це зараз я розказую про фреймворк Qt. Що таке сигнал е, та слот? Це є поєднання е, взаємодії користувача з комп'ютером. Користувач подає сигнал, натиснувши на будь-яку кнопку миші. Комп'ютер сприймає цей сигнал, перевіряє, чи програма підписана на нього і відповідно відправляє потрібний сигнал програмі, а програма вже якось реагує на це. Тобто вона реагує на нашу, е, ну, на наші дії. Поводиться по-різному. Так. Q M L та Qt Quick. Q M L – це мова, яка дозволяє розробляти користувацькі інтерфейси. Тобто вона дозволяє зробити програму не лише ефективною, продуктивною, а ще й гарною на вигляд. Qt Quick – це є е, програмне забезпечення, у фреймворку Qt, яке допомагає полегшити роботу з кодом Q M L. Модулі та бібліотеки. На бібліотеках Qt в загальному і побудовано. Основні бібліотеки – це, наприклад, Qt Widget. Вона відповідає за те, щоб на вашому екрані відображалось стандартне вікно. Варто не забувати, що у Qt ми в будь-який момент можемо додати нові функції, додати нові події, те, що ми розглядали трішки раніше, також додати стиль, зробити гарне візуальне оформлення з допомогою Q M L. Також ми можемо використовувати старий добрий C S S, додати до наших об'єктів, які по замовчуванню пропонуються Qt фреймворком, зовнішній вигляд за допомогою стилю. І так, чому ж Qt? Перше, кросплатформеність. Я вже пояснював, що кросплатформеність допоможе нам е, впровадити мою програму на різних пристроях. Тобто користувач зможе зайти у неї з того пристрою, е, з якого йому буде зручно. Висока продуктивність. Нікому не секрет, що Qt славиться своєю високою продуктивністю, адже на ній пишеться програмне забезпечення для різних, для різної роботомашинної техніки, різні руки-маніпулятори, станки, верстати, все програмне забезпечення можна написати за допомогою фреймворка Qt, так як мова програмування там C плюс плюс, яка славиться своєю швидкодією. Велика спільнота та підтримка – це дуже важливий пункт, і завдяки ньому я зміг, напевне, розробити дипломну роботу. Вагомий внесок в мою роботу якраз приніс цей пункт, адже самі методичні дані, які забезпечує програма, дозволяють абсолютно самостійно ознайомитись з усім функціоналом. Ви можете вибрати будь-який елемент, будь-який об'єкт, прописати його назву в коді, навести курсор мишки, натиснути еф один, у вас буде повністю документація до цього класу. Звісно, в програмі вона на англійській мові, але це методичне забезпечення є ще в браузері. Ви можете перейти туди і, відповідно, перекласти на українську мову. Функції програми. Для користувача можливість знайти книгу, отримати коротку інформацію про книгу, завантажити пі ді еф-документ та прочитати книгу, доступні фільтри пошуку, після авторизації доступна сторінка улюблених книг. Для адміністратора можливість додавати, редагувати, видаляти книгу, додавати та видаляти жанр, жанр та галузь – це в момент, коли ви додаєте або редагуєте книгу. Тобто це робиться надзвичайно швидко, це надзвичайно зручно, ми до цього ще повернемось е, трішки пізніше. При пошуку відображається інвентарний номер та місце зберігання книги. Це функція, яка доступна лише для адміністратора, для просто зручності пошуку книги, наприклад, у бібліотеці.
Доступні розширені фільтри пошуку та наявність рівнів доступу адміністратора. На даний момент доступні два рівні доступу – це нульовий та перший. Ми до цього також трішки пізніше повернемося. Програма складається з декількох головних вікон, які можуть містити вкладки. Перше вікно – це головне вікно, доступне кожному. Воно е, зустрічає нас при запуску програми. Вікно редагування доступне адміністраторам, як з першим рівнем, так і з нульовим. Вікно управління адміністраторами. Це вікно доступне лише адміністратору з рівнем нуль. Вікно перегляду книги, воно доступне всім. Вікно улюблених книг доступне користувачу після авторизації. І так, моя програма після запуску виглядатиме ось так. Зараз ви бачите головне вікно. Перше, що ви можете побачити з самого верху, це є пошук.
Один, один.
Само...
Зразу до на програму. Показуй програму. У вас не Два рази ту саму.
Можна. Ось так виглядає моя програма. З самого верху ви бачите пошук. Ми можемо зразу натиснути, вам будуть запропоновані деякі книги, які вже додавлені в базу даних. Також, якщо ви хочете звузити коло пошуку, ви можете скористатись фільтрами. Фільтри по замовчуванню доступні по е, назві, по автору, по році, також галузь. Якщо ми тут оберемо художню літературу, нам е, буде доступний рядок жанру. Далі. Знизу на головній сторінці ми можемо розміщувати деякі списки, які будуть містити різні рекомендації для користувача. Зайшовши в програму, він зразу може ознайомитись, наприклад, з популярними книгами. Як це працює? В правому верхньому куті іконки ви бачите індикатор популярності. Він відображає кількість користувачів, які в даний момент зберегли цю книгу у список улюблених. Він може побачити, яка книга зараз користується популярністю, перейти на неї, ознайомитись з короткою інформацією, натиснувши «Відкрити книгу», відкриється файловий менеджер. Ми можемо вибрати, щоб не створювати новий, я просто заміню цей. Зберегти. Після того нам відкривається браузер з відповідним пі ді еф-документом. Тут користувач зможе прочитати е, дану книгу. Ось. Тепер перейдемо до реєстрації та авторизації. Тут можна створити е, свій новий аккаунт, якщо ви користувач. А тут можна авторизуватися. Для початку давайте війдемо як е, студент. Також, якщо ви могли помітити, е, присутня валідація даних.
Ось ми зайшли, у лівому верхньому куті у нас з'явилася нова вкладка і нова кнопка. Якщо ми її натиснемо, ми побачимо список улюблених книг. В даному, в даному користувача додано дві книги. Для того, щоб додати книгу у список улюблених, вам потрібно перейти на якусь книгу, наприклад, оцю, і у лівому верхньому куті натиснути на кнопочку з сердечком. Після того, як ви натиснете, появиться пташка, а книжка появиться у списку улюблених книг. Для швидкого доступу ви можете зайти сюди, натиснути на неї і вас зразу перекине у вікно перегляду книги. Ось так це працює. Також ми її зберегли, і при наступному відкритті програми індикатор популярності обновиться, книжка посунеться вперед по рейтингу. Тепер ми вийдемо і зайдемо як адміністратор. Ось. Зараз ми зайшли як головний адміністратор. Йому доступні дві нові вкладки. Перша з яких це є вікно редагування. У ньому доступний пошук, такий самісінький, як на головній сторінці, але тут нам ще доступні розширені фільтри. Тепер адміністратор може знаходити книжку по розташуванні, це абонемент або сховище, або активувати режим введення інвентарного номера. Він активовується, ми можемо ввести сюди, це заберемо, ввести сюди цифру, наприклад. Як ви можете побачити, нам вибило книги з інвентарним номером, який починається на цифру один. Ось він тут зображається. Користувачу цієї інформації не видно. Ми можемо натиснути на одну книгу, це зробимо наперед. Зараз знизу ви можете побачити режими. Для початку ми можемо вибрати «Додати книгу». Додамо, ну, напишемо New просто. Також тут з цікавих моментів ви можете завантажити зображення, відповідно заповнити всі дані. Ми можемо вибрати галузь. Ми можемо зразу редагувати галузь, додати нову або видалити ту, яка вже у нас є. Також ми можемо вибрати жанр, додати або видалити. Якщо тут буде вибрана художня література, у нас активується знову поле жанр, ми можемо вибрати якийсь е, з полів. Додали книгу. Тепер ми можемо знайти її по назві, введемо букву N. Як ви бачите, з самого верху у нас відображається дана книга. Просто без зображення ми його ще не добрали. Далі, вкладка редагування. Для того, для її активації вам потрібно знайти книгу і вибрати. Ми вибрали перед тим ось книгу е, з математики, і тут, відповідно, відображається вся інформація про неї. Ви можете її змінити, редагувати або е, також додати е, пі ді еф-документ.
Після того зберегти зміни, зміни збережуться. Також е, режим видалити книгу, тут просто показується дані, ви можете просто її видалити. Очистити вікно, ви очищаєте і вікно виберіть книгу з поля пошуку. Е, друге вікно, яке доступне глобальному адміністратору і лише йому. Це управління іншим адміністратором. З лівого боку ви можете побачити табличку, яка показує усіх адміністраторів на даний момент, які присутні в програмі, їхній логін та рівень доступу. Тут ви можете створити нового адміністратора, надати йому певний рівень. Якщо натиснете на кнопочку з буквою І, зажмете її, ви зможете ознайомитися з інформацією, які права у цих адміністраторів. Також є друга вкладка – це видалити. Тут вам потрібно вибрати просто потрібний вам логін, ввести пароль від цього аккаунту та натиснути «Видалити». Ми можемо попробувати зараз це зробити. Ми введемо, наприклад, три одинички, пароль чотири одинички, щоб валідація пройшла, і підтвердимо. Рівень доступу один. Додали. Він додався. Переходимо до видалення, вибираємо, вводимо пароль, адміністратор видалено. Адміністратор видалено. А, на цьому все. Під час написання дипломної роботи я поглибив знання мови програмування C плюс плюс, познайомився з новим професійним фреймворком Qt, освоїв роботу з базою даних MySQL, набув навичок роботи з текстом, документами та зображенням. Розробив програму, з допомогою якої можна вирішувати реальні проблеми та полегшити життя як студентів, так і викладачів. Адміністрування бібліотеки коледжу стане набагато простішим. Завдяки дипломній роботі я отримав вагомий багаж знань, який допоможе мені на моєму кар'єрному шляху. Дякую за увагу. Якщо в процесі моєї розповіді у вас виникали питання, я готовий їх вислухати і постараюся дати вам відповідь.
Там до книги підключається P D F формат. Де той P D F формат має зберігатися?
У базі даних.
Де саме? Десь у хмарі чи на локальному комп'ютері.
MySQL на сервері. В, дане, в даному випадку він зберігається на сервері, сервером виступає мій комп'ютер. Ви можете базу даних розмістити на сервері, воно буде зберігатись там.
Тобто тільки в локальній мережі ми можемо, чи ми можемо через інтернет отримати доступ?
Якщо розмістити базу даних на сервері. Тоді можна буде через інтернет і зміни будуть бачити усі користувачі, які використовують даний додаток.
Стосовно розташування в інтернеті, що ще потрібно? Можливо, якісь фінансові затрати, можливо, якісь нюанси.
Залежно, який ви виберете сервер.
Ну так ви захищаєте диплом, маєте дослідити ту проблему.
Є.
Ви переглядали, які нюанси в цьому?
Я переглядав.
От нам треба реально втілити ту програму, так? Що нам для цього потрібно? Які, можливо, програмні та апаратні засоби? Що саме?
Вам потрібно просто знайти сервер, на який ви готові розмістити мою базу даних. Відповідно до розміру е, інформації, яку ви хочете зберігати, там потрібно буде вибрати місце. Відповідно, можливо, прийдеться заплатити за це.
Якісь безкоштовні варіанти ви не розглядали?
Е, на Google диску, але не знаю, чи цей варіант підходить для масового використання.
А якщо ми на сайті коледжу будемо тримати цю інформацію окремо десь там в папці з обмеженим доступом,
Так.
і за допомогою цієї програми, щоб ми звідти переглядали, можна так?
Думаю, що можна. Треба зробити програму організувати. Але таке зробити можна.
Ну добре, то яка ж вартість вашого програмного продукту?
Для даного закладу вона, він безкоштовний, але його можна легко організувати для продажі іншим навчальним закладам.
Ага.
Код легко модернізувати. Там я залишав в процесі розробки багато коментарів, розігнатись дуже легко. Також був написаний клас, який допомагає працювати з книгою в базі даних.
Безкоштовний, мабуть, хіба сир в мишоловці.
Якщо вам не підходить безкоштовно, можемо поставити це.
Та, от ми, от ми напів запустили ту програму в бібліотеці, не можемо ніяк до кінця, але ми її купляли.
Ви про бібліотеку, так?
Так.
Наскільки я знаю, ця програма дозволяє лише заносити дані у базу даних.
Так.
Так? Моя програма дозволяє їх переглядати.
Ну, Вадим, до речі, він ходив в бібліотеку, питався, що треба. Тобто це реально ми хотіли писати для бібліотеки, але вже почалося з бібліотеки.
Так почалося, бо нас тиснули, ми мусили
Я ознайом...
Так.
робити якісь певні кроки, ми не могли сидіти спокійно спостерігати, коли до нас приїдуть.
Він, він ходив до дівчат, вони казали, що треба, як треба.
Я ознайомився з потребами бібліотеки і, відповідно, розробив таку програму.
Ага. Ясно.
Так, давайте все.
Так, зачитую відгук керівника на дипломну роботу студента Симовича Вадима Романовича, тему роботи розробка електронної бібліотеки, бібліотека Д М Т Ф К. Показав глибокі теоретичні знання, застосував їх на практиці, освоїв кросплатформений фреймворк Qt, сервер бази даних MySQL. Керівник пропонує оцінку відмінно, рецензент негативні сторони. Рекомендується розробити можливість імпорту та експорт бази даних, позитивні реалізація авторизації користувача за допомогою хешування паролю, розділення прав користувачів. Оцінка заслуговує, дана робота заслуговує оцінки відмінно. Рецензент Жидик Володимир Богданович, старший викладач кафедри фізики та інформаційних систем Дрогобицького державного педагогічного університету. Дякую за доповідь. Наступний.